Дай Боже здоров'я, хлопці.
Дякуємо.
Дякуємо, дай Боже, всім здоров'ячка.
Ну що, вже вечеряєте?
Ну, та вже після роботи, п'ята година вечора, то вже можна такий підвечірок зробити. Ми з Васильком обідаємо. Діти вже будуть вечеряти, але ще буде снідання, обідання. О, дивися. Сергійко, добре, що я дочекався вже, що син варить їсти. О, Василько, давай насипайте. Максимко, на тобі їсти. Сметанку зразу кидайте. О, зараз, дивись, на дворі собі, як красиво. В чані тому, як я кажу, жертовнику. Сергійко зварив, поки я на роботі був. Кухар-кондитер вже вісімнадцять років має. Займається доброю справою. Годує Філюка, годує дітей. Воно як гарно. В садочку собі, як ми. Ми так любимо ціле літо, поки є можливість в садочку поїсти на свіжому повітрі. Буде зима, будемо в хатинці їсти. Ну, отак, бачиш, легонько, спокійненько так. Всім благословеного, благословеного понеділка. Так, хлопчики, то сюди. І будемо ще отут порція мені. Так, синочку, ще сюди. Всім благословеного понеділка і до зустрічі в двадцять першій годині. О, завтра в мене день народження, то завтра ефіра не буде, а сьогодні буде. Що буде? Гостям на завтра буде борщ трохи на те день народження. Тримай, Василько. Нас небагато. Один, два, три, чотири, п'ять, шість сьогодні. Сьогодні шість нас. Так, і так, молимося і їмо. Так, синочку, добавка, хто хоче добавки.